Я вам скажу так: ядерна зброя була вироблялася для того, як фактор стримування. Ніхто ядерну зброю воювати не буде. І який би Путін не був слабий на голову, він дуже хоче жити. Для нього це є найважніше. А якщо з тої сторони злетить бомбардировщик з ядерною боєголовкою на борту, що вона ще просто взлетіла, то перша ціль буде — це бункер Путіна. І є спеціальні ракети розроблені, які на, на, на таких глибинах, що я ж починаю сумніватися, вони до пів кілометра під землею рознищують бункери. Ви представляєте собі таку ракету чи ні? Вона не то, що всі сторони. От ядерна так не може, так? А це може п'ятсот.